Добрий день, малята! До нас сьогодні прийшла посилка. Давайте подивимось, що тут. Напевно, щось смачненьке, я думаю. Ось, дивіться. Давайте роздивимось детальніше, що ж тут лежить. Це, дітки, помідор. Він круглий, соковитий, має червоний колір. З нього можна зробити салатик і борщик. Так, ще в нас тут є ось така капусточка. Вона теж кругла, але трошки приплюснута. Вона зеленого кольору. Має такі хрумкі соковиті листочки. З неї теж можна робити і салатик, і зварити борщик. Ще у нас є морква. Вона довгенька, оранжевого кольору. Бачите, яка яскрава? Вона теж хрумка. Її можна їсти і сирою, і в ній дуже багато вітамінів. І зварити теж з неї борщика. А це, діти, картопелька. Вона такого світло-коричневого кольору, велика і продовгувата. Щоб її їсти, обов'язково треба приготувати. А це такий гарний перчик. Подивіться, якого він кольору. Зеленого кольору. Він теж соковитий і хрумкий. А це цибуля. Вона ніби вдягнена в кожушки. На смак вона гостра, пекуча. А це буряк. Він кругленький, але має хвостик і має листочки. Він хрумкий, і з ним теж можна приготувати борщик. Ось скільки у нас овочів у нашій посилці. Із цих всіх овочів, я вже вам казала, можна приготувати борщ. Але як ви думаєте, вистачить нам одного помідорчика для того, щоб всіх почастувати борщиком? Ні, одного не вистачить і треба багато. Капуста є в нас одна, а треба теж багато. Ось як тут багато капусточок. Морква в нас теж одна, а для борщику треба багато моркви.
І бурячок у нас один, а потрібно багато бурячку.
І ще я буду.
По городу походжаєм, овочі ми розглядаєм. Овочі ми розглядаєм і найкращі вибираєм. Діти, овочі збирайте, міцно їх в руках тримайте, на свої місця кладіть та у кошик покладіть. Ось скільки овочів у нас тепер є. Точно вистачить борщика на всіх. Ви теж, діти, обов'язково скуштуйте вдома борщик. Він дуже смачний і корисний. На все добре!